Ну, я не думаю, що це принципово якесь має значення. Може, хтось там з них зашкварився в якомусь черговому там корупційному скандалі, і треба його швидко усунути для того, щоб ну, не, не отримувати претензії від наших американських рятівників-спонсорів, тому що, ну, ми ж знаємо, що після тих величезних сум, вкрадених з українського бюджету, коли купували яйця по сімнадцять гривень за штуку, ніхто ж не постраждав. Тобто в нас за ґратами сидить полковник Червінський, який якраз сьогодні мав би розшукувати і знищувати всіх цих російських агентів, які, ну, роками інфільтрувалися в російські, ой, в українські державні структури. Я нагадаю, що багато разів розповідав про ті величезні суми, які виділяли там колишні мої однокашники, випускники нашого військового інституту, і навіть так само, як цей Подоляк не, не приховував, да, що він погано, непогано заробляє, так і мої колишні однокашники, куратори телеканалів, там такі як Медведчуківські телеканали, чи телеканал «Інтер», абсолютно там проросійський, засновником якого фонд був фонд з промовистою назвою такий фонд імені Пушкіна, куратором якого була людина, з якою ми поступали тут з Києва в вісімдесят першому році до Москви. Так от, ніхто ж з них не приховував, що вони вливають сюди сотні, не, не десятки, а сотні мільярдів доларів, ну не тільки в, в Україну. Да? От зараз ми бачимо, що відбувається в Грузії. Ну так ця ж грузинська мрія, так звана, це ж теж абсолютно проросійський проект, який живиться за рахунок величезних сум, які виділяють кремлівські їхні куратори. Тобто сьогодні за, за секречена частина федерального бюджету складає вже більше, ніж чверть. Тобто це сотні, сотні мільярдів доларів виділяються на спеціальні операції по підриву стабільності в Східній Європі, в колишніх республіках Радянського Союзу. І це ж відповідає абсолютно цій формулі, про яку писав свого часу Сурков, і зараз підтвердили от кремлівські куратори цих проєктів ту саму формулу, що стабілізація внутрішньополітичного стану в Росії, так званого конституційного ладу російського, можливо виключно за рахунок хаосу по периметру. Тобто Розпалити багаття по периметру для того, щоб росіяни жили в такому, начебто в такому оточенні ворогів. Сьогодні я ось на своїх <laughs> соціальних мережах роз, роз, розміщував фото цих футболок, які активно зараз поширюються перед черговим цим сеансом побєдобєсія, що НАТО прочь из России, НАТО, убери свои сапоги с российской земли. <laughs> За всю історію існування Північно-Атлантичного альянсу жоден солдат не ступив на землю Російської Федерації. Кого вони збираються там прибирати з російських цих теренів? Ну, тобто це настільки потужна ця інформаційна операція. Я нагадаю, що один з постулатів нашого цього предмету, який викладали в нас на факультеті спецпропаганди, такий військова психологія, був такий ефект, ну, в, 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 як він російською, внушаємості, да, тобто гіпнабельності, він ще називався так науковою мовою, що оце маніпулювання свідомістю громадян не, не стільки залежить від рівня їхньої освіти і там інтелектуального рівня, скільки від інтенсивності зомбування цими меседжами. Да? То от вони повірили, що в нас тут які, якісь там укронацисти, бендерівці, тобто в країні, в якій е, єврей, президент, цей міністр оборони там поки що татарин, мусульманин, а головнокомандуючий взагалі кремлівський курсант, росіянин, <laughs> але ми, ми, виявляється, всі тут якісь укронацисти. <laughs> Тобто росіянин, татарин і єврей, <laughs> вони тут очільниками є, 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 є якоїсь там укронацистської хунти. Ну, тобто нещодавно на слуханнях в Конгресі дуже якісна була відповідь історика, вилетіла з голови його американського історика, який дав відповідь цей божевільний Мерджер Тейлор, так, коли казала на про, про, про що тут все просякнуто нацизмом, нацизмом, націоналізмом, він каже, що жодна політична партія націоналістичного толку жодного разу не отримала жодного місця в українському парламенті. Ну, по списках, я маю, були випадки, коли окремі депутати там партії «Свободи» націоналістичної, яка так себе позиціонувала, вони були обрані до парламенту. Але по списках жодна партія ніколи не отримувала свого представництва в українському парламенті, про які засилля тут укронацистів може йти мова. Ну, я хотів послатися на свій досвід вже в другій частині свого дорослого життя. Я від політики, дипломатії, військової справи перейшов до шоу-бізнесу і там, ну, тричі отримував золоті мікрофони за там свого часу краща радіопрограма Росії. <laughs> Цікаво, що колись цей Любімов, пам'ятаєте, ведучий програми «Взгляд» в радянські часи, Олександр, Він мені вручав там черговий золотий мікрофон і каже, що як приємно, що рівень гумору на російському радіо набагато вищий, ніж рівень гумору на російському телебаченні. Я кажу, то взагалі-то я <laughs> представляю українську продакшн-студію. Ну, ми тоді там в кращі роки радіобізнесу там в дванадцяти країнах світу триста радіостанцій транслювали мої проекти різні, ну і гумористичні здебільшого, да, такі як «Розіграли», там «Веселі яйця», той самий там «Людський фактор» сьогодні, який продовжує там транслювати саундчек. Так от, я вивчав, найбільше мої досягнення пов'язане з тим, що я вивчав іноземний досвід. Я, ну, багато разів був в Сполучених Штатах, де колись подорожував по провідним американським радіостанціям, щороку відвідував те, що називається ті ві Radio Show в Лас-Вегасі, вивчав ізраїльський досвід, британський досвід, тому що ми були першими в Україні ретранслятором, я маю на увазі «Київські відомості», президентом якої радіостанції я тоді був, ретранслятором української служби бі бі сі, я був кореспондентом арабської служби бі бі сі тут в Україні. Так от, <clears throat> я завжди був за колаборацію і за вивчення іноземного досвіду. І я настільки прикро мені усвідомлювати, що ми практично зіпсували наші стосунки з провідними телеканалами. Нагадаю, що після того, як кореспонденти там сі ен ен першими дісталися звільненого Херсону, перед, перед тим, як туди приїхав наш цей Боневтік найвеличніший, то їх позбавили акредитації. І ті самі кореспонденти, ну, найвідоміші кореспонденти найвідомішої новинної радіостан-, телекомпанії світу, вони потім, потім зробили, поїхали до Ізраїлю, і саме вони вже не в Україні, а в Ізраїлі робили оці найрезонансніші репортажі з тих кібуців, які були звільнені після атаки Хамасу. І <clears throat> ми позбавили себе можливості співпрацювати. От мої добрі друзі, які тут неодноразово теж були нашими гостями наших ефірів, нашого цього блогерського клубу «Сенс», такий як Ігор Захаренко, вся його родина співпрацює традиційно з французькими телеканалами, супроводжували впершими, вони дісталися звільненого тоді з французькими журналістами Ірпіня, Бучі, Гостомеля, і, і робили унікальні репортажі, які потім набирали там мільйони переглядів на, на відповідних каналах ютубівських цих телекомпаній в, на Ютубі. Так от, їх теж позбавили свого часу акредитації, вони теж не могли дістатися першими тих звільнених міст свого часу там на Харківщині чи на, в в Херсоні. І в них накопичений величезний архів матеріалів. От сьогодні, що роблять сьогодні ізраїльтяни, коли стикаються з тим, що така обструкція в університетах американських, да? Вони зараз, я сьогодні буквально прочитав на ізраїльських телеканалах, в усіх цих університетах погоджено було з керівництвом, встановили величезні екрани, на яких транслюються, ну, документальні кадри тих страшних злочинів, які були здійснені Хамасом, що відбувалося потім, кадри з відповідних там прес-конференцій ізраїльських очільників. Тобто намагаються максимально донести до свідомості не тільки університетських цих кампусів, да, ну, студентів, які мешкають в кампусах, але взагалі до всієї американської спільноти. І от нещодавно, між іншим, ну, можливо, під впливом цих е, інформаційних меседжів, е, керівником студентської спільноти, президентом студентської спільноти саме цього Колумбійського університету стала ізраїльтянка. За неї проголосували. Тобто є частина, ну, таких налаштованих радикально пропалестинських студентів, але більше студентів проголосували саме за, ну, єврейку, ізраїльтянку, там в неї цікава біографія, вона взагалі-то народилася в Японії, потім приїхала вже, коли треба було служити в армію, до Ізраїлю, потім ну, пішла навчатися в Колумбійський університет, але саме за неї проголосувала абсолютно більшість. Тобто <clears throat> всі канали комунікації ізраїльтяни сьогодні намагаються задіяти для того, щоб, ну, все ж таки зупинити той вал антиізраїльської пропаганди, який фінансується, як вже сьогодні відомо, в тому числі і російськими структурами, але найбільше офіці... офіційні донати, які сьогодні надходять до американських учбових закладів, вони надходять з Катару, ну, де існує сьогодні найпопулярніша в арабському світі мережа Аль-Джазіра, звідки здійснює своє мовлення. Тобто вони намагаються всіма можливими шляхами. І в нас були теж в, ну, такі ефективні і вдалі спроби такої народної дипломатії. Ми ж знаємо, що напередодні голосування в Сенаті з Джонсоном зустрівся чоловік дівчини одеситки, яка загинула під час російських бомбардувань, бабко, батько якої був пастором протестантським. Тобто це вплинуло на свідомість Джонсона. Більше того, завдяки українській громаді в Сполучених Штатах були розміщені в тому містечку, де мешкає Джонсон, величезні бікборди з закликом його все ж таки звернутися до свого сумління, до своєї ем, віри християнської і віддати свій голос за те, щоб все ж таки виділили Сенат цей ну, рекордний на сьогодні на підтримку України. Тобто тут треба шукати всіх шляхів. А те, що в нас найдосвідченіші наші парламентарі, дипломати з багаторічним досвідом співпраці з європейськими, з американськими структурами позбавлені можливості виїхати за, за межі України, тобто їм забороняють їхні відрядження, не дають можливість виконувати, виконувати їхню, їхні професійні і, ну, патріотичні державницькі обов'язки, тому що ми ж їх обирали саме для того, щоб вони ну, в ці комітети відповідні, да, Верховній Раді вони ввійшли для того, щоб саме на міжнародних різних рівнях захищати наші інтереси. А їх сьогодні якийсь там чиновник, знову ж таки, з тих п'яти-шести супер-пупер-менеджерів Подоля, цього <clears throat> Єрмака, їм не дозволяють сьогодні виїхати за кордон. Ну, тобто це обурює, відповідно, не, не тільки наших співвітчизників, але й наших іноземних партнерів.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.